Добрий ранок. Ми вже прийшли в підвал до нашого кошенятки. Кошенятко нас зустрічає вже, мурликає. Миші десь одна тільки вже миші порозбігалися, треба шукати. У нас проблема з Будулаєм, з котом з хронічним лейкозом. У нього м, теж ниркова недостатність і е, хвора печінка. Почали вже лікувати його. Він не дається, пручається. З силою в нього все запіхуємо, але лікуємо. Даємо лікувальні корма. Препаратів багато. Чотири препарати треба давати з інтервалом і йому, і Мані з Хеппі-Енд, і Маркізі. Ну, Маня і Маркіза ті хоч е, нормально е, все це сприймають. А цей то страшне. Щоб в нього були зуби, то він, мабуть, нас би погриз і покусав. Дякую всім за підтримку, бо нам дуже важко. Зараз дорогі дуже препарати. Я йду в ветклініку зараз брати різні препарати. Кожен препарат коштує до тисячі гривень баночка. А вона розходиться буквально до двох неділь, вже її баночки не вистачає. Дякую всім, хто нам допоможе. Вже поїли?